Пане Сергію, от ми всі зареагували на те, що ми почули, я переконана, хоча це не було протитровано, це була мешканка Донбасу, яка дуже чітко висловила своє бачення федералізації, що гроші, які ми заробляємо, ми хочемо, щоб вони залишалися в регіоні, ми не хочемо годувати інші регіони.
Ничего этого.
Ця думка дуже поширена, про неї казав представник партії регіонів, який у нас сьогодні присутній. А давайте справді більше подивимось на те, насправді, скільки регіони заробляють, скільки дотацій вони отримують. Інвестгазета ілюструвала на прикладі минулорічного першого півріччя, що насправді відбувається. Цю карту ви зараз всі бачите. На ньому видно, що на сході, на Донбасі впевнені, що вони заробляють найбільше. Саме тому мешканці вважають, що маючи федералізацію, вони будуть мати більше. І от якраз червоним помічені ті області, які отримують найбільше дотацій з центру. Регіонів, які збирали податків та інших зборів більше, ніж витрачали в Україні в першому півріччі минулого року, було всього 7. І це Сумська, Львівська, Полтавська, Харківська, Дніпропетровська та Черкаська область і місто Київ. А решта областей була збитковими. І що найцікавіше, найбільш збитковими були саме Донецька, Луганська область і Автономна Республіка Крим. І цифри, які наводить Інвестгазета, зокрема, що в зборів на суму 1 мільярд 940 мільйонів гривень в першому півріччі було отримано, натомість для життєзабезпечення Донбасу проти 1 мільярду, що було 940 мільйонів отримано, Донбас потребує аж 5 мільярдів 720 мільйонів. І тут проста арифметика, що 3 мільярди, майже 4, 3 мільярди 780 тисяч Донбас отримував дотації якраз центра. Ви хочете заперечити цій статистиці?
Угу. Можу пояснити.
Поясніть.
Значит, ну, в принципе, по балансу того, что реально Донецкая область платит, Луганская там немножко хуже ситуация, платит и получает. Если вычесть субсидию угольной отрасли, то баланс прибыльный. Но дело в том, что субсидия угольной отрасли до непосредственного потребителя и до Донецка не доходила, поскольку была самым коррупционным сегментом, который в основном, так сказать, делился в Киеве и был просто навешан на эту область. Хотя, в принципе, Донецкая область, конечно, в особенности при благоприятной экономической конъюнктуре, она была всегда самодостаточной.
Тільки що в Києві сиділи донецькі. Тут такий важливий момент. Тобто не Київ забирав донецьку субсидію, а 13 мільярдів гривень донецька політична еліта, яка тотально була представлена у Києві, очевидно розподіляла не в зовсім чесний спосіб, тому що по шахтарях якось не позначалося ці 13 мільярдів.
Ну да.
Ну так, для об'єктивності.
Це не рахуючи абсолютно асиметричної розподілу субвенцій на економічний розвиток. Оце якраз східні отримали левову долю. А та ж сама Запорізька область, де вже скільки років будується міст, Який потрібний для того, щоб дійсно економіка розвивалася у місті Запоріжжі, вона постійно відсувається. Хоча баланс по ВВП у них завжди є позитивний. Тому що, дивіться, це і по ВВП от дисбаланс отакий є, і по бюджетній сфері Донецької області є дотаційний.